Пане Юрію, як виглядає ситуація в Куп'янську? От якщо можна, на, на цій ділянці фронту, розумію, що ваш підрозділ працює і там, інформація у вас є, як то кажуть, із перших вуст. Я розумію, що не тільки, власне, самого міста, а й ширшої ділянки стосується активна така зараз позиція росіян. Що відбувається?
На поточний момент коротко і по суті. Ну, перше, ворожа авіація об'єктивно біснується зараз в повітрі. Для того, щоб мати ефективну протидію, Україна вимушена мати більше ракет і можливості наносити ураження, зокрема по летовищах ближнього базування на території Російської Федерації, як за рахунок наших ракет, які поставляються, зокрема, партнерами, так і за рахунок безпілотних засобів. Чим більше ми впливаємо на їхнє летовище ближнього базування, тим більше ворог має за необхідність переміщати свою авіацію, ховати її, будувати додаткове укриття, і як наслідок це мінімізує кількість вильотів. Чим менше вплив на ворожу авіацію противника, тим більше вони можуть спалювати дотла наші міста. І як ви розумієте, це ж не стосується зараз передових позицій виключно. Те, що противник наносить ураження по позиціях сил оборони, це очевидно абсолютно, і КАБ достатньо грізна підла зброя. Але переважно ворог вдається до стирання під фундамент населених пунктів, які є прифронтовими, де сили оборони не розміщені. Це терор українського населення, це знищення всього, що нагадує про Україну. Відповідно, таким чином, дійсно, ніч була складною з точки зору нанесення противником вогневих уражень за рахунок авіації, але якщо казати про лінію бойового зіткнення, вона залишається без суттєвих змін в тих операційних зонах, бодай де ми працюємо. Якщо казати про населений пункт Кругляківка, де противнику ще в двадцять четвертому році вдалося за високу ціну зайти і окупувати його, я нагадаю, більше двохсот двадцяти одиниць легкоброньованої броньованої техніки стоїть спаленим на полі бою. Піхоту противника складно порахувати, стільки вдалося знищити. Противник далі намагався розширити клин, постійні ударні штурмові дії в напрямок Загризового, постійні ударні штурмові дії в напрямок Колесниківки, але останній період, більше місяця, противник знаходиться блокований і успіху на полі бою немає на цьому відтинку. Якщо казати про Куп'янщину лівобережну, також без суттєвих змін. Якщо казати про напрямок Дворічний, йдуть важкі складні бої, оскільки, користуючись негодою, яка була довгий час, противнику вдалося перекинути свою живу силу на правий берег річки Оскіл, окупувати ряд населених пунктів. Ворог активно намагається забезпечити логістику для того, щоб мати можливість перекидати броньовану техніку, своєчасно привозити поповнення живої сили, провізії, боєкомплекту і таке інше. Але на поточний момент цих заходів противнику виконати не вдалося. Сили оборони вживають вичерпних заходів, наголошую, вичерпних заходів в складних боях для того, щоб блокувати ворога. Спочатку ворога треба блокувати, надати можливість йому розширяти плацдарм, потім, звісно, мова йде про вибиття противника з найважливіших і пріоритетних для нас позицій для покращення оборонних спроможностей сил оборони.
Угу.
І в цьому контексті кожного разу, коли ми говоримо, я дякую українцям за те, що продовжуєте системно підтримувати сили оборони і давати нам необхідний ресурс, ту саму шаблю, ту саму булаву, якою ми рубаємо ворога та відбиваємо їм голову.
Пане Юрію, до, доречно до слова, ви сказали зараз про допомогу, ку ар-код є на екрані. А, наші глядачі можуть зараз ем, спрямовувати свої донати на підтримку вашого підрозділу. На що зараз триває збір?
Як би це не здавалося дивним, але збираємо на портативні станції Starlink. Скажу, тут в цьому контексті окремо треба поговорити. Дійсно, ми розуміємо, що так чи інакше, з тою політичною турбулентністю, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, завжди є ризики, що цей комплекс перестане працювати. Але станом на сьогоднішній день він більш ніж ефективно і, напевно, без значних альтернатив виконує покладені завдання. Основа управління військами є зв'язок. Портативні станції Starlink дають можливості нам працювати ефективно, якісно, керувати, відповідно, максимально точно своїми бойовими підрозділами, які виконують основні завдання виявлення ворога дистанційно на підходу до наших передових позицій, і як наслідок знищення противника також дистанційно. Ми мінімізуємо кількість бойових зіткнень прямих на лінії бойового зіткнення з застосуванням стрілецької зброї. Коли Starlink перестане працювати, я розраховую, що цього не відбудеться, але ми завжди маємо мати альтернативу, тому зараз додатково розвиваються системи, які дещо гірші, але за принципом застосування схожі на систему Starlink, і додаткові альтернативні засоби зв'язку.
Угу.
Тому доки альтернативно розвивається, завдання треба виконувати сьогодні на позавчора.
Угу.
Для цього полк треба посилити портативними станціями Starlink. Про це мало хто знає, але про це треба говорити також, щоб нашого, зокрема, цивільного глядача, який підтримує сили оборони, також правильно формувалися погляди на ведення бойових дій.
Угу.
Starlink їх же не проплачує Міністерство оборони. Вони не можуть цього робити фактично, тому що Starlink не передається для військових потреб. І для того, щоб забезпечити підрозділ в діючій комплектації, яка у нас зараз є, ми нарощуємося, масштабуємося, але я вимушений знаходити щомісяця порядка шістсот тисяч гривень які ми перераховуємо на карти військовослужбовцям, за якими закріплені ці старлінки, і вони потім за них проплачують щомісяця.
Угу.
На поточний момент так працює більшість структурних підрозділів в силах оборони. Тому, коли хтось просить частково фінанси саме для оплати системи Starlink, не думайте, що хтось не налаштував десь там процес і комусь щось не вистачає. Юридично по-іншому не можна зробити.
Угу. Угу. Отже, бачимо, чуємо, донатимо. Це такий принцип має сьогодні працювати для всіх українців. Зараз бачите ку ар-код, можна допомогти прямо зараз для ефективнішого виконання завдань українськими військовими на передовій. Зокрема, йдеться про Куп'янщину, зокрема, йдеться про роботу безпілотних систем і про «Ахіллес». Ми продовжимо. От ви говорили, пане Юрію, про таку турбулентність, яка впливає на ситуацію. Ну, наприклад, зі старлінками. Так, от не зрозуміло до кінця, зможуть працювати, не зможуть. Значну кількість от цього пакету обслуговування, наприклад, оплачує Польща. І а, навіть про це говорив польський міністр закордонних справ, зауважував, що не так-то легко може бути, якщо а, конкретно Маск або Америка хотіли би щось переглядати в цьому плані, а, це зробити і припинити постачання, тому що це комерційний контракт, тим більше а, пов'язаний значною мірою не власне із Україною. Але а, ми розуміємо, що турбулентність дійсно серйозна. Дуже багато процесів впливають зараз на можливість оборонятися, впливають на, на динаміку дій на фронті, ударів. І от один із них – це, власне, переговірний трек, да, це а, контакт Америки з Росією, це а, можливе просування, от розмова, да, можливо, зафіксовано буде ближчими днями якісь умови припинення а, далеких ударів на тридцять днів. Можливо, ні, ми ще цього не розуміємо, але це все певною мірою а, тисне на фронт, як мені здається, тисне в різних аспектах, а, на а, мотивацію людей, на а, власне зусилля і рішення, тому що, зрозуміло, до якогось перемир'я, якщо час обмежений, то кожна сторона намагається за цей час зробити максимум. Як ви відчуваєте цей тиск обставин?
Ми маємо розуміти наступні фактори, що дійсно політична турбулентність напряму впливає на військо і на його комплектацію. Зокрема, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» активно проводить рекрутингову кампанію за допомогою першого рекрутингового центру сухопутних військ України. Напряму через інтернет-ресурси, можна завжди через пошукову систему знайти «Ахіллес армію». Але є певна кількість людей, які кажуть, слухайте, ми почекаємо ще півтора місяця перед добровільною мобілізацією. Чому почекаємо? Так а може війна закінчиться, там якесь перемир'я обіцяють чи будь-що інше. Тут, товариство, треба казати про інше, що запорукою того, аби наша нація, наша держава і ваші сім'ї були захищені, мають бути сильні, оборо-, сильні сили оборони.
Третього в цій ситуації не дано. Сильні сили оборони. Сили оборони мають комплектуватися вмотивованими людьми, загальнообов'язково. Навіть якщо в країні не йдуть активні бойові дії, все одно ви маєте мати базову загальну військову підготовку і, якщо так сталося, досвід ведення бойових дій. Тому не треба чекати, що все може закінчитися. Треба посилювати сили оборони вже сьогодні. Тепер, що стосується обговорень в самих силах оборони політичної турбулентності. Ми достатньо часто забуваємо про те, що сили оборони – це частина соціуму і воює зараз мобілізаційний ресурс. Це вчорашні ваші сусіди, рідні, близькі, знайомі, в тих, в кого ви купували каву, до прикладу, або тим, кому ви продавали ту саму каву. Це я до слова кажу, це можуть бути люди абсолютно різних цивільних професій. Відповідно, як в українському соціумі немає на поточний момент якоїсь чіткої одної спільної думки. Рівнозначно в силах оборони. Але в силах оборони в нас менше часу аналізувати, бо ми думаємо про те, як утримати цю посадку, як вибити ворога з цього укриття, де він накопичується, як його піймати на логістичних шляхах. І це забирає основний ресурс часу переважної більшості тих військових, які дійсно приймають участь в бойових діях. Що стосується можливості певного перемир'я, ну давайте я скажу свою думку, проаналізуємо разом. От е, Україна зробила всі необхідні кроки для того, щоб спростувати, в першу чергу це навіть не для Сполучених Штатів Америки, а для наших європейських партнерів про те, що у нас якась не така позиція, чи ми прагнемо продовження війни. Ми задекларували, що готові на будь-який сценарій, який буде забезпечений основними факторами: забезпечення безпеки для українських військових, забезпечення безпеки для кожного українця, збереження української державності і перспективність нам розвиватися як суб'єктній державі. Далі йдуть перемовини з Російською Федерацією. Путін, м'яко кажучи, посилає пана Трампа куди подалі, своїми словосполученнями, до яких він звик, ніколи не казати напряму, але тим не менш. І останні домовленості, про які мені відомо, можливо, я щось пропустив, це про ненанесення вогневих уражень по енергетичній інфраструктурі. Після того, як Путін нібито дає наказ російських окупаційних військах не наносити вогневе ураження, по Україні взлітають хмарами безпілотники, які летять знищувати наше населення, наш народ, які летять знищувати наші заклади освіти, лікарські заклади і так далі. Відповідно, не можна жодним чином проконтролювати дотримання тих чи інших перемовин. Росія скаже завжди, ми не збиралися бити по енергетичній інфраструктурі, то якось П П О українців попало.
Своєю чергою, Україна завжди, наголошую, завжди дотримувалась правил поводження з військовополоненими і завжди дотримувалась правил ведення бойових дій. Ми наносимо вогневі ураження виключно по військових об'єктах, зокрема і на території Російської Федерації.
Угу.
Тому для мене особисто абсолютно очевидно, що про будь-яке перемир'я, в якому немає чіткого алгоритму дотримання тих домовленостей, які визначені, не є можливим. Ми маємо посилювати сили оборони, маємо готуватися до тривалих бойових дій і до захисту своєї держави.
Угу. Пане Юрію, ми ну, досить багато чуємо про те, що е, імовірно у Росії десь в озорому майбутньому якийсь рубіж може бути, коли е, вона виснажується промислово, коли вона виснажується кадрово, коли в забезпеченні армії можуть бути проблеми. Але ми знаємо із недавньої української історії, із часу вже російсько-української війни попереднього десятиліття, що в переговірний процес Росія намагається тиснути активнішим наступом. Так було е, і в Мінську один, і в Мінську два. І а, саме в цей момент відбувався наступ, спроба оточень і так далі. А, от зараз ви бачите, що з активізацією цього переговірного контакту Росія активізується на фронті. От є спроба, ну, зібратися з боку росіян і кинути все можливе на лінію фронту, чи ні? А, те, що, власне, от ми починали з Куп'янщини, те, що відбувається а, на Курщині, тире Сумщині, оці спроби заходу Д Р Г, можна назвати от таким зусиллям перед переговорами, зусиллям досягти максимуму е, можливого з боку росіян?
Росія воює максимум протягом всієї повномасштабної війни. І по мірі того, як розкручувався їхній військовий маховик, вони посилювали зусилля. Останні півроку йдуть активні ударно-штурмові дії, де Російська Федерація втрачає величезну кількість солдат, техніки, ресурсу. Як довго Росія може вести бойові дії? Я не знаю, хто на це питання може дати повноцінну відповідь. Напевно, українська розвідка розуміє реальний фінансово-економічний стан Російської Федерації, бо вони зможуть воювати до чого, до того часу, доки у них будуть гроші на активне ведення бойових дій. Абсолютно очевидно, що е, наступальна операція противника, яка триває вже більше ніж півроку, мала в собі певне політичне забарвлення. Вони розуміли, що буде політична турбулентність, спочатку вибори, потім набуття спроможності новим президентом, повноважень вірніше, потім набуття спроможності і потім формування позиції щодо допомоги Україні чи як виходити з цієї ситуації Сполученим Штатам Америки. Звісно, під політичні події Російська Федерація намагається отримати максимум, але треба розуміти, що вони воюють на повну свою бойову спроможність станом на сьогоднішній день.
І треба зрозуміти, нарешті усвідомити кожному з нас, що Росія ж не ставить перед собою цілі окупацію якихось певних територій, до прикладу, ті, які закріплені у них в Конституції, так, Російської Федерації, ну, типу Запорізьку, Херсонську, Донецьку чи Луганську область. Росія ставить перед собою завдання знищення України як держави, стерти прояв державності назавжди і стерти кожного українця, і навіть тих, хто може прорости як українець. Це вже було в історії раніше, але тоді Радянський Союз повною мірою не зміг виконати це завдання. І диктатури, які були встановлені. Зараз Російська Федерація врахувала помилки, і вони хочуть їх виправити для того, щоб України більше ніколи не існувала. Бо за винятком того, що ми є воротами до Європи і до панівництва в світі Російської Федерації, додатково до цього ми напряму є історичним фактом і підтвердженням того, що Російська Федерація – це утворення, яке відбулося набагато пізніше, ніж почав розвиватися цивілізований світ, зокрема Україна.
Пане Юрію, хочу звернутися до однієї думки теми, про яку говорить президент. Україна має напрацювати загальне бачення того, де буде розміщуватися іноземний контингент. За словами Зеленського, зараз звучать різні оцінки кількості іноземних військових, адже це залежить від бажання країн.
Є країни, які готові давати контингент, є країни, які готові у разі повторної агресії дати контингент, є країни, які готові розташовувати контингент в Україні, а є ті, які готові розташовувати на кордоні. Є ті, які готові в місцях небезпечних, є ті, які готові тільки, наприклад, на морі або в центральних великих містах України.
Пане Юрію, президент говорить про а, трек контакту із нашими європейськими партнерами або з коаліцією а, охочих, яка координована зараз Великою Британією і Францією. Обговорюється можливість а, присутності на Україні певної кількості а, закордонних військових, певного контингенту в разі досягнення домовленості. Але ситуація така динамічна, що а, виглядає навіть сам, а, ну, сама розмова вже важливою сьогодні. А як це буде реалізовуватися, це, так би мовити, справа майбутнього. Але запитання до військового. От практично ця сумісність, можливість взаємодіяти української армії, іноземних військових, вона є, чи це треба напрацьовувати, не знаю, десятиліттями? Чи таке можливо реалізувати?
Я вам скажу так, що е, якщо оцінювати нашого противника, ну, вони так нормально повоювали з солдатами з Північної Кореї, незважаючи на мовні бар'єри і все, що з тим пов'язано. Ми розуміємо, що для них солдати цінності ніякої не значать, зокрема з Північної Кореї. І основна історія – це питання вже до Південної Кореї, яка має зрозуміти, що на території Російської Федерації, воюючи, зокрема, проти України, здобували свій досвід, в першу чергу, офіцери Північної Кореї, які потім можуть бути застосовані в подальших конфліктах проти Південної. На це треба було б дуже серйозно звернути увагу. Що стосується співмісності українського війська і наших партнерів, в нас переважна більшість офіцерів вільно спілкується англійською мовою. Той, хто спілкується не вільно англійською мовою, а знаходиться в стадії набуття своїх спроможностей, теж, я думаю, що ніяких проблем не буде, опираючись як і на перекладачів, так і на питання, пов'язані з штучним інтелектом. І скажу вам більше, що є ті речі, які дійсно можуть ефективно, якісно навчити нас партнери, але переважно більшість реалій цієї війни і досвіду, який є в Сил оборони, тут ми можемо скоріше бути за все корисні для наших партнерів, які потенційно можуть з'явитися на території України для забезпечення безпекового фактору. Тому пряма відповідь на запитання – ні, проблем в комунікації не буде.
Угу.
Основне – розуміти, під які завдання зайде контингент.
Угу. Ну, ось тут навіть попри завдання, ви знаєте, такий дивовижний сюрпризом для мене, мабуть, є цей висновок, що от ситуація, про яку говорить зараз Зеленський, ситуація, про яку, як про реальну, кажуть зараз європейські лідери, це ситуація доведення сумісності української армії зі стандартами НАТО, з іншими е, арміями НАТО. Власне, що ось той крок наближення до НАТО уже зроблений, і от вона перевірка, от е, він час реального зіставлення.
Ви маєте розуміти, що це ж умовність була. Коли ми кажемо стандарти НАТО, це була певна умовність. Є ряд процедур, які дійсно потрібно виконати для того, щоб ми один одного розуміли, щоб ми мали спільні позначки, спільні моделі управління, спільні команди. Але це не складно. Це можна зробити протягом одного року. Все решта – це політична складова. І я не буду називати ті країни і тих, які цілувалися в губи з Російською Федерацією, з числа європейських країн, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, і всебічно блокували вступ України, підігруючи виключно Росії. Тут про неспроможність українського війська або керівництво українського війська взагалі мова не йшла. Ось це треба розуміти. Тому, коли кажуть, що ви маєте там щось стандартизувати і так далі, і так далі, то, хлопці, ну ви трохи повоюйте, як воюють українці, зброєю, зокрема, яку надають нам партнери, яка стоїть на озброєнні країн, що входять в Північно-Атлантичний альянс. Та повоюйте нею так ефективно, а потім будемо говорити про стандарти. Я не кажу про те, що ми самі найкращі, але об'єктивно ми єдині, хто з членів Північно-Атлантичного альянсу довели свою спроможність в бойових діях проти країни, яка переважає за кількістю сил та засобів, яка є одною з найбільших ядерних світових потуг.
Дякую дуже, пане Юрію. Спасибі за сьогоднішню розмову. Юрій Федоренко на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Останні секунди нашого прощання. І ще раз зверну увагу вашу, шановні глядачі, на ку ар-код, який ви бачите на екранах. Це спосіб допомогти. Допомогти Ахіллесу, допомагати українським військовим на передовій. Робімо це всі разом. Ну а зараз рухаємося до наступних тем. Дякую вам.
Дякую вам, бережіть себе, будьте здорові.